Вітаю вас, друзі! Вітаю вас! Сьогодні спитаємо разом з вами інформаційне поле, як будуть справи у місті Берислав. Берислав, Херсонська область. Місто звільнене, деокуповано, але потерпає від обстрілів. Люди питають, інформаційне поле, пишуть, переживають. І ми просимо інформаційне поле дати нам підсказки, як будуть справи у місті Бериславі Херсонської області, Україна з першого по десяте лютого. Будь ласка, підскажіть, інформаційне поле, місто Берислав, Україна, Херсонська область, які там будуть події, чи будуть обстріли, як людям жити, як чого ждать. Будь ласка, підскажіть. Ми разом з людьми із Бериславу, Херсонська область, питають, як будуть справи з першого по десяте люте дві тисячі двадцять третього року міста Берислав. Війна, обстріли, місто звільнене, но обстріли постійно, і люди питають, чи будуть вони, чи ні. Карта ворога, який у карті дьявол нарисований, не може втихомиритися. Там таке добре підсилення вже йде на тій стороні, сильне, дивіться. Ну так показує. Сильне підсилення, там якась радість є. Понімаєте вже? А ми, може, ще про це не знаємо. Ворога, ворога, його будуть огню, огню, огню придавати, бачите? Огонь буде на ворога, його будуть зжигати вогнем, оружием. Це буде. Випала карта, карта совершенства, дивіться. Берислав вдома, і все у вас буде добре, ви закриті від ворога. Но він, звісно, вас донимає, но його теж будуть донимати. Будуть донимати. І буде перемога. Бачите? А це перемога наших військових. Берислав. Чому ворог, яка в карті дьявол, з вогнем? Яка його буде доля ворога з першого по десяте люте дві тисячі двадцять третього року?
Дивіться, що він робить. Цей ворог, карта дьявола, є воєнним королем, який надає прикази. Він робить страшно людям, мирному населенню. Людина така дуже, як під, під обстрілами знаходиться, бачите, Берислав, у вас там вам дуже, ну, це карта війни, це карта захисту. То що ну, ви, ви знаходитесь в такому, що ви не можете, боїтеся кудись піти. І, і ще пишуть, що проблеми з освітленням. Напишіть мені, будь ласка, Берислав, це так чи ні? Він стріляє. Король війни, бачите, дьявол. Це король війни. Робить страшно, він робить страшно. Ви будете боятися оцих обстрілів і буде проблеми з освітленням. Отакий поки прогноз. Давайте тепер подивимося, розложимо трошки інакше. З першого по десяте лютого Берислав, місто Берислав, Херсонська область. Бояться люди обстрілів з тої сторони води, річки Дніпра. Будь ласка, підскажіть, як будуть ці дні у місті Бериславі? Ідуть обстріли. Вот. Королева війни, війна, стріляють. І відстрілюють назад. Обороняють Берислав. Дуже багато чогось вогню. Бо радість була в Бериславі. А тепер? А тепер багато, багато зумісної роботи робиться для того, щоб ваш імператор. Чого ви знаходитесь в подвешенном состоянии, руководство міста? Потому что надо оборонять місто. Ваш, ваш, ваше руководство міста сейчас находится в подвешенном состоянии, потому что постоянно в боевой готовности від обстрілів. І знаєте, що ще буде? Будуть добрі звістки. Добрі звістки. Зараз ми подивимося, які будуть добрі звістки. Це, це все, що до десятого лютого буде якась звістка добра. І касається, так, так мені от зараз іде, те, що від води, через воду, якісь добрі звістки. Це будуть про що звістки? Про що Берислав узнає?
Ну, пока, пока йде, пока йде карта обстрілів всяких, всяких е, рішень. Вони там хочуть зробити іще хуже з тої сторони, от обстріли, енергія, е, е, енергії страшні. Но, кажеться, карта миру. Мир, мир зробить таке, допоможе і зробить, що вони не зможуть стріляти. Ви узнаєте таку подію про ворога, що їм щось таке зробилося, мировая общественность, що він не зможе стріляти. І потерпить поражение, поражение ворога. Така буде оборона. Таке підказує. Я вам просто кажу, що підказує. І це мир допоможе. Ну, як сказати, мир. Всі, хто наші сусіди окружають, від, від них прийде велика допомога. Дивіться, це карта миру наших сусідів, домовленості для доброї оборони. І Берислав сидить у себе вдома в Україні, уже спокійний. Но це буде через вогонь і ще через всякі-всякі хитрості ворожі, воєнні. Там ще буде. Ну, карта пораження врага, вона є. Вони будуть, вони нароблять ще шкоди. Но итог такий, що ворог потерпить пораження, і вам буде вже легше. Він потерпить пораження. Обов'язково. Ці карти випали. Це пораження військових. І буде, ну це через вогонь. Вогню дуже багато. Вогню – це вогняні події, то, що обстрілюють. Розумієте, рідненькі? Отакий прогноз на Берислав. Ви питали з першого по десяте. Давайте поживемо, як кажуть, побачимо, як буде діло. Ну, такі підсказки. Просто підсказала система Таро такі підсказки, а я вам розповіла. Ми з вами разом подивилися. Дякую вам за увагу. Бажаю вам мирного неба і спокою. І ще, щоб все в нас владналося в Україні і був мир. І ми всі посміхалися і були щасливі. Миру нам усім, рідненькі. Дякую за увагу, Берислав. Пишіть коментарі.